Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дякую всім за перегляди та лайки. Та чекаю ваших коментарів щодо прикрас. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними коралами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на одинадцять міліметрів. Розмір коралів шість на чотири та на три міліметри. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Яскравий срібний браслет з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Вага браслету сім грам. Довжина від сімнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Розмір рубіну п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Застібка, карабін із зворотнього боку. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі сто п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральним чароїтом. Лаконічні сережки. Розмір поверхні тридцять на десять міліметрів. Розмір чароїту чотирнадцять на десять. Вага сережок сім цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Гарно підійдуть на нетовсту мочку вуха, на низький та середній прокол. Із зворотнього боку. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібна каблучка з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні сімнадцять на тринадцять міліметрів. Розмір бурштину п'ятнадцять на одинадцять міліметрів. Виробник вказує розмір вісімнадцять і сім, підійде і на дев'ятнадцятий розмір.
І зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними райдужними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять чотири на шість міліметрів, розмір опалів шість на чотири, кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок три грами. Застібка пін. Силіконові заглушки я вже додала. І зворотнього боку. Вартість сережок тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Вишуканий срібний комплект з натуральними гранатами-родолітами та кубічним цирконієм. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні тридцять п'ять на дванадцять міліметрів, розмір гранатів п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Підвіска. Розмір тридцять п'ять на дванадцять міліметрів, вага чотири грами. І зворотнього боку. Вушко. Ланцюжок, застібка, карабін. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!